Чи буває у вас так, що ви втомлюєтесь настільки, що у вас навіть сльози йдуть, а дозволити собі відпочинок ви, ну, не дозволяєте собі, так? Розумієте, для багатьох людей дозволити собі відпочинок, оце приходить, коли вже йде момент зриву. Ну і часто до мене приходять клієнти, які, ну, вже на грані, скажімо так, нервового зриву, або вже й був, або якісь інші фізичні вади, які проявляються у людини, да, яка була дуже довго в стресі. Тому е, відпочинок це ж це така сама турбота про себе, як і робота, це теж турбота про себе, так, турбота про свій фінансовий стан там, чи якусь реалізацію. Так. Тому турбуйтеся про себе, відпочивайте, дозволяйте собі відпочивати ще до моменту зриву краще, ніж потім вже приходити, коли, коли вже дуже тяжко і важче вийти, вийти з того стану.